Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про нового персонажа у Вуві Сянлі Яо. Він безкоштовний, його можна отримати за допомогою ось цього івенту, тобто ви робите, збираєте там шість тисяч популярності і отримуєте безкоштовного персонажа Сянлі Яо. Він використовує кастет та він електро, а отже в нього, по-перше, досить швидкі атаки, анімації маю на увазі, і ним грати трішки приємніше, ніж Калчаро. Це на перший погляд. Але коли ми розберемося далі з усіма його надбаннями, тоді ви зрозумієте, що Калчаро, на жаль, не має сенсу більше використовувати, тому що цього персонажа нам дали безкоштовно. І навіщо ж тоді використовувати чи взагалі крутити Калчаро? Ну, хіба що по вайфу фактору, якщо вам просто подобається він візуально та його анімації. Вони повільні, але все ж таки красивіші, навіть на мій погляд. Якби була можливість обрати зовнішність і анімації Калчаро, але скілсет Сянлі Яо, то я б, звісно, обрав би цей варіант. Та перед тим, як піти розглядати його скіли та особливості персонажа, хочу вам сказати, я запустив спонсорство на Ютубі. Нарешті я це зробив, так, руки трішки не доходили до цього, та й не дуже хотів платити тридцять відсотків комісії Ютубу. Однак, через те, що платформи зараз нестабільні і невідомо, чи будуть продовжуватися в мене надходження з Buy Me a Coffee, тому що там можуть заблокувати вивід для українців, отак от. Тому я додатково, про всяк випадок, запустив ще й спонсорство на Ютубі. Якщо навіть кілька відсотків моїх підписників підпишуться на найпершому рівні, який тридцять п'ять гривень, тоді це вже буде вагома допомога моїй діяльності. Тому, якщо вам подобається моя діяльність, ви хочете мене підтримати не тільки підпискою та лайком, то можна ще спонсорувати мене на Ютубі. Найменша підписка, нагадую, це всього-навсього тридцять п'ять гривень. Але якщо ж, звісно, ви хочете допомогти мені суттєвіше, там є і другий, і третій, і четвертий рівень спонсорства. Що ж, йдемо до скілів персонажа. Що він взагалі робить? Пройдімося описом. В нас є звичайні атаки, тут все просто. Ми б'ємо, в нас є серія з п'яти атак, в нас є хеві атака, тут вона все ж таки є, в нас є mid-air атака, тобто ми підстрибуємо і падаємо вниз, в нас є dodge counter, тобто коли ми ухиляємося, спрацьовує Perfect Dodge, і ми можемо вдарити ось цією значно посиленою атакою. Далі в нас іде скіл. Він має кулдаун п'ять секунд, тобто його спамити можна досить часто, і в нього не те щоб Множник, але приємний. Загалом опис, от, от такий опис мені подобається. Скрізь би тут був такий опис, тому що тут, ну дивіться, ну це, це, це супер, це супер. Добре, йдемо до форте. Форте — це наш бар, як ви пам'ятаєте, не тут. Ось, ось цей бар. Якщо він заповнений, то наш скіл ось цей змінюється на іншу його версію. Decipher. Decipher. От, його damage значно більший, і він провокує спрацьовування ось цієї revamp damage, ось, ось цієї mid-air атаки. Тобто ми там підстрибуємо, робимо цю атаку, все красиво і досить багато демеджу сумарного. До речі, цей скіл без кулдауна, тому можна використати спочатку ось цей скіл, він також формує наше форте, тобто ми використовуємо скіл, використовуємо звичайні атаки, і далі в нас наповнюється форте, ми його використовуємо. Далі знову скіл, далі звичайні атаки. Тобто, якщо в нас немає ультимейту, все досить просто. Скіл, автоатаки, форте, скіл, автоатаки, форте. Все. Демеджу так не буде дуже багато, але для відкритого світу цього вам буде достатньо. Переходимо далі. Ульта. Ульта в нас, як і в Калчаро, змінює його звичайні атаки, змінює скіл, змінює форте. Форте теж змінюється, воно стає ось цією версією Law of Rains, якось так це називається. І при використанні форте в цьому випадку в нас трішки змінюється набір самого форте. Тепер замість повного бару ось такого від енергії в нас з'являється, так як у Калчаро, п'ять стаків. Але якщо в Калчаро ці стаки набираються з кожним ударом звичайною атакою, тобто skill damage не рахується сюди, dodge counter не рахується сюди, то в цього персонажа все дуже круто. Абсолютно будь-яка дія рахується за ці стаки. Один стак нам дається за першу звичайну атаку, за другу та третю даються по два стаки. Тобто серія з трьох звичайних атак нам дає п'ять стаків, і ми можемо використати форте. Далі, якщо використати скіл, то це нам дасть два стаки, і mid-air атака, яка в цьому випадку використається revamp, ось ця на форте, ось ця revamp атака використається після використання скіла. То ця атака нам дасть три стаки. Тобто використання скіла і цієї mid-air атаки в сумі теж дасть нам п'ять стаків, і ми використаємо наше форте знову. Далі Dodge Counter нам дає два стаки.
Тобто, якщо якась активна дія на полі бою в боса, то ми можемо просто доджнути один раз, доджнути другий раз, далі дати звичайну атаку один раз, і все, цього достатньо, щоб знову дати наше форте. Особливістю його ультімейту є те, що тривалість ульти двадцять чотири секунди, тобто, можна сказати, повний кулдаун, повна тривалість. Однак, ми отримаємо можливість використовувати ульту лише поки в нас є три куби. Тобто ми використовуємо ульту, отримуємо три куби, і кожне форте, яке ми використовуємо, витрачає один з кубів. Я це все, звісно, в бою покажу, тому що так, ну, складніше зрозуміти. От, і за кожен з цих кубів ви використовуєте оцей Law of Rains. Коли усі куби витрачені, ульта закінчується. Найголовніше тут те, що можна свапатися з персонажа. Тобто ви можете кинути ульту, далі продовжити свою ротацію на іншому персонажі, повернутися на нього, використати, наприклад, ось цю комбінацію з скілом, мідеєр атакою і форте, повернутися знову на якогось персонажа, потім повернутися на нього, ну, ви зрозуміли. Ось цими туди-сюди перемиканнями ви теж можете отримувати певну ефективність. Одразу скажу, мені так не сподобалося грати, але, можливо, у вас саме буде такий геймплей, буде вам імпонувати значно більше, ніж звичайний геймплей. Пройшлися по усіх персонажах, забафили нашого Д Д і дали повну ротацію на нашому Д Д. Можливо, вам буде комфортніше саме оцей Quick Swap геймплей. Ну, він, звісно, цікавіший, але мені не завжди подобається. І останнє, що треба зазначити, це його аутро. Воно трошки незручне, як на мене. При перемиканні на якогось персонажа, використовуючи звичайні атаки, той персонаж буде бити додатковим демеджем Сянлі Яо. Сумарний демедж тут досить високий – сімсот відсотків. Однак кулдаун цих спрацьовувань дві секунди, і в сумі можна вдарити тричі. Як на мене, перемикатися краще, ну, наприклад, на якусь Веріну. Ви перемикаєтеся на Веріну, даєте там одну атаку одразу, далі кілька атак, наприклад, скіл, там ще кілька атак, спрацьовуєте ще раз, потім на вашого другого Д Д, на саб-ДД вашого перемикаєтеся, даєте там часткову ротацію, потім повертаєтеся на Веріну і добиваєте ось цей третій удар. Навіщо так робити? Тому що чотири секунди, ну навіть трішки більше, знаходитися на Веріні, це надто довго. І всі ці три атаки зробити дуже довго. Тому зазвичай я роблю ось таким чином, Перемиканням туди-сюди, для того, щоб ці всі три атаки зробити. Перемикатися можна, цей, цей ефект не знімається. Він просто триває вісім секунд, тому загалом вам вистачить часу дати цю останню атаку, третю, повернувшись назад на Веріну. Що ж, ідемо далі. В що одягнути цього персонажа? Я собі одразу прийняв рішення викрутити Сігну, тому що в мене немає ні генерала, ні Дзінсі, тому я вирішив, що мені потрібен цей персонаж, і він вартий того, щоб викрутити йому Сігну. Я це зробив, ну, в мене були крутки, я підрахував, що в мене на хранительку все одно залишається, і в мене якась частина круток вже була в збройному банері зроблена, тому для мене це було нескладне рішення. Якщо ви free-to-play, і у вас немає цієї зброї, і ви не плануєте її крутити, то, звісно, можна взяти стандартну зброю п'ятірку, вона гірша, але все одно можна з нею зібрати. Буде складно зібрати нормальні крити, але загалом, ну, не те, щоб це було супер складно. Наступним варіантом є БПшка, о, її в мене немає, але якщо ви купуєте БПшку, то вона також бафає Liberation Damage, а основний damage персонажа — це Liberation. Тому у вас не буде проблеми, якщо ви захочете одягнути на нього БПшку, якщо, звісно, не хочете крутити Сігну. Якщо у вас немає БПшки, у вас немає можливості викрутити стандартну зброю чи отримати її через скриню, якщо ви її ще не використовували, то наступною опцією буде ось ця зброя. Вона теж класна, але тільки якщо вона у вас з піднесеннями, тобто не першого рангу, а п'ятого, і якщо ви не будете отримувати damage, тому що стаки тут знімаються, коли вас б'ють, в цьому випадку ця зброя буде не сильно відставати від БПшки, тому ця опція теж буде цілком нормальна. І якщо ж у вас і, як у мене, вона ер перша, тоді залишається тільки цей варіант. На вісімдесятому рівні тут буде сорок, здається, крит демеджу та триста атаки. Так, атаки мало, однак загалом ця зброя не супер погана, тобто її можна використовувати. Плюс буде, ну, такий частковий хіл, не те щоб це дуже багато, але трішки теж приємно. Моя порада все ж викручувати Сігну, якщо, звісно, у вас є така можливість. Тобто, якщо ви не повний free-to-play і у вас є потреба в цьому персонажі, тобто у вас, наприклад, як у мене, немає генерала, немає Дзінсі, і у вас є Їнлін, тоді в цьому випадку викрутити його Сігну буде непомилковим вибором. Щодо ехо, то тут є два варіанти. Першим варіантом буде одягнути електросет, який, наприклад, у вас на Калчару одягнутий. Це буде класний варіант, якщо ви не хочете фармити інший сет. Проблема цього сету в чому?
Тут написано, при використанні heavy атаки чи скіла ви бафаєте electro damage. Зараз повністю отак ви будете бачити, так буде простіше. Ви отримаєте електрошкоду, ну, бонус електродемеджу, якщо використовуєте heavy атаку чи скіл. Стакається те, це до двох разів. І може здатися, що цей персонаж використовує дуже часто Resonance Skill, і має воно стакатися до двох разів. Але ні, ці бафи працюють окремо. Тобто один баф ви отримаєте за heavy атаку, один баф ви отримаєте за Resonance Skill. І таким чином у вас буде два стаки. Тобто тридцять відсотків електродемеджу ви отримаєте лише якщо будете використовувати heavy атаку на Сянлі Яо. А це не так зручно, як здається. Тому що в Калчаро в його геймплеї постійно використовується heavy атака, а в Сянлі Яо ні. В нього в ультимейті heavy атаки немає взагалі. Тому якщо ви хочете використати цей сет бонус на повну, вам доведеться перед ультою використати заряджену атаку, heavy атаку нашу. А це, ну, по-перше, незручно. Якщо ви її забули використати, а вже дали ультимейт, ви не зможете її зробити, ну і не отримаєте повний бонус. Тому, враховуючи, що в нього досить сильний аутро, і мені не хочеться використовувати оцю жахливу електрочетвірку, і є, звісно, інша електрочетвірка, вона трішки краща, але обидві вони жахливі. Є можливість використати ось цей сет, сет на атаку. В ньому дуже класна четвірка, вона, по-перше, досить багато дамажить, враховуючи ось цей бонус сету, останній Outro Skill Damage бонус шістдесят відсотків. Тобто, по-перше, цей скіл буде дамажити дуже багато, ну, наше ехо. І, по-друге, аутро наше, яке дамажить, як ви пам'ятаєте, сімсот відсотків від демеджу Сянлі Яо, цей damage теж буде посилений на шістдесят відсотків, це теж дуже круто. Тому моя порада збирати на цього персонажа саме цей сет. Він дає нам першим бонусом атаку і другим бонусом... Так, його складно використовувати при квіксвапах, тому що бонус буде втрачатися, але він кожні півтори секунди стакає нам ще п'ять відсотків атаки. Загалом це буде двадцять відсотків атаки. Так, це менше, ніж тридцять відсотків електродемеджу, однак той damage, як ви пам'ятаєте, дуже складно отримати. Цей damage бонус отримати дуже легко. Ви починаєте ротацію, даєте, наприклад, скіл, там далі йде ехо, використовуєте форте, далі ульта, і у вас на ульту вже усі ці стаки є, тому що ви ці шість секунд пробули на полі бою. Загалом, мені цей сет дуже подобається на цьому персонажі, тому я раджу збирати саме його. Щодо трійок, то можна взяти або електро-електро, або електроатаку. Дві атаки я не раджу брати.
Відновлення. В деяких командах мені здавалося, що цього відновлення мого сто двадцять чотири мені не вистачало, але в деяких командах все чудово, тому все дуже сильно залежить від команди. Якщо у вас два активних персонажі з дуже великим кількістю кастів перед тим, як вони дають свою ульту, тобто в мене це зараз Веріна та Їнлін, в цьому випадку у вас буде вистачати всього і все чудово. В командах, де в мене замість Веріни в мене був Юан У, який нічого не використовує, ну тільки поставив свій стовп, дав ехо, дав ульту і все, я на ньому жодних атак, ну можливо одну автоатаку даю, щоб активувати heal set, і все.
Anything I can help you with?
В цьому випадку він не генерує Ultimate Energy і все погано. В цьому випадку Сянліяо не встигає відновитися і мені доводиться на ньому дати ще одну ротацію через скіл, звичайні атаки та форти.
Experiment begins.
Цього вистачає, щоб повернути назад ульту, і загалом так теж можна використовувати цього персонажа. Тому, якщо у вас не збирається багато відновлення, ну, наприклад, там сто двадцять два роли, менше двох ролів я б не радив збирати на цьому персонажі, тому два роли бажано мати, краще три роли. З трьома ролами, я думаю, буде взагалі супер круто на ньому грати. Щодо сіквенсів, я б насправді не радив йому крутити сіквенси, тільки якщо вам персонаж ну дуже сильно подобається і по вайфу фактору. Але загалом перші два сіквенси досить приємні. Перший взагалі класний, здається, десь п'ятнадцять відсотків він дає демеджу, другий десять, третій, не пам'ятаю насправді, скільки він дає демеджу. Але перші сіквенси, вони непогані, тому якщо хочете трішки ще посилити персонажа, це буде непоганий варіант. Так, тепер щодо команди. Що взагалі м, з ним можна взяти? Нам потрібен якийсь ампліфаєр, тобто це може бути або наша Їнлін, або може бути м, монахиня, вона також бафає Liberation Damage, або ж це може бути якийсь персонаж, який дуже швидко стакає концерто. Це може бути або Мортефі, або Санхуа, або Альто. Я був дуже здивований, коли дізнався, що він теж досить швидко стакає концерто і може носити та передавати. Заради чого ми це все робимо? Тобто, так, Альто не бафає нас своїм аутро, однак він бафає нас гускою, він бафає нас сетом, та він бафає нас, наприклад, тут в мене є зараз ось цей пістолет, він бафає пістолетом. Тому загалом Альто це непоганий варіант. Мортефі трішки кращий, тому що він може бафати нас і пістолетом, ну зараз не це, от, і ще додатково він може бафнути нас своїм останнім сіквенсом. Тут ще в нас буде двадцять відсотків атаки. Загалом можна взяти сюди ампліфаєра, не лише Їнлін підходить сюди, Можна взяти будь-якого персонажа, можна взяти Сенхуа, можна взяти Мортефі, можна взяти Альто, ну можна Ян-Ян, це не найкращий варіант, але можна це зробити. В цьому випадку е, найкраще, звісно, виходить Їнлін. Весь час ви все одно будете знаходитися на Сянлі Яо, тому який саме другий слот у вас, це не дуже важливо. Далі, останній слот, це може бути, звісно, Веріна. Зараз в нас варіантів не дуже багато, Веріна класний і Веріна найкращий варіант з тих, що в нас є. Однак можна взяти в цей слот також Юану, я так грав, це цілком непоганий варіант. В цей слот можна взяти Ян-Яну хілсеті, це теж працює, не супер круто, але працює. Звісно, Байжі, куди ж без неї, та оці теж класний варіант. В пачці з Сянліяо, якщо ви берете монахиню, я б брав її в сеті саппортському, а не хілсеті. Тому на третій слот я б монахиню не брав, тому що її баф Ultimate Damage буде корисним для Сянліяо. Тому якщо ви берете, то беріть монахиню у другий слот. Я так і не можу запам'ятати, як же її звуть, пробачте мені. Що ж, давайте подивимося, як це все виглядає в бою. От, ми підлітаємо. Так, я спеціально не використовую. Набиваємо. Вжух. Використали наше форте. Бум. Використовуємо ульту. Чорт, я його майже вбив. Надто багато демеджу. <laughs> Як бачите, в мене ульта залишається, я можу перемикатися, можу використовувати скіли. Тому в плані використання цей персонаж дуже зручний, його можна брати куди завгодно. І ну, я впевнений, що вам сподобається геймплей за нього. Це дуже свіжий, дуже продуманий персонаж. І ну, ви подивіться на це ехо, наприклад. Все, ви використали ехо. От настільки це зручно. Тобто вам не треба ні на що дивитися, не треба ухилятися, не треба боятися, що вас щось вдарить. Ви використали це ехо і все супер круто. Щодо башти. Наскільки цей персонаж класний в башті? Так, нагадую, наскільки в мене він одягнутий. Я б не сказав, що він суперсильний, але непоганий вже, дуже непоганий, і він з сігною. Але подивіться, наскільки великий перформанс цей персонаж приніс мені. Скара я зміг закрити з Веріною. Насправді, якщо грати ще краще, я просто недостатньо добре ухиляюся від Скара, я думаю, що можна це закрити і без Веріни просто за соло цього хлопця, тому що він дуже сильний. Тут також я закрив просто з Юан У.
Тобто я впевнений, що Айкса я зміг би закрити і без Юану, просто треба було б значно краще ухилятися від атак Айкса. Отак от, ось настільки цей персонаж сильний. Що ж, додаю вам трішки геймплею, щоб ви побачили, як персонаж грається, і вирішили, чи потрібен вам е, цей персонаж остаточно. Але моя думка така: прокачуйте його обов'язково.
Variable elimination.
Навіть якщо ви не будете ним закривати башту в найвищих поверхах, то попередні поверхи він закриє чудово і оком не кліпне.
Very. Confined within limits. Exploit. Prime. Faster.
Bloom. Hmm. Photosynthesis. Bask in the sunlight.
Variable elimination. Disruption. All shall reveal itself. Reconfiguration. Reconfiguration. Exploit. Prime. Conditions optimal.
Leave it to me. Oh! I can use some fertilizer.
Variable elimination. Pierce through the stars. Reconfiguration. Reconfiguration. Reconfiguration.
Bloom. Growth and life is in everything.
Variable elimination. Conditions optimal. Very. Confined within limits. Watch out. Disruption. Pierce through the stars. Reconfiguration.
Leave it to me.
Reconfiguration.
Bloom.
Verity. Confined within limits. Reconfiguration. Exploit. Profit. Complete overhaul.
It's to me.
All shall reveal itself. Reconfiguration. Exploit. Profit. Reconfiguration. Exploit. Profit. Reconfiguration.
Bloom.
Pierce through the stars. Exploit. Profit. Reconfiguration.
Leave it to me.
All shall reveal itself. Complete overhaul. Miscalculation.
Bloom.
Faster.
Leave it to me.
Complete overhaul. Verity. Confined within limits. Reconfiguration. All shall reveal itself. Reconfiguration.
Leave it to me.
Що ж, народи, дякую вам усім за увагу і не забувайте підтримувати мій канал, принаймні підпискою та лайком. Дякую вам усім і до нових зустрічей. Бувайте!